Усі плюси та мінуси, коли ти хворієш, але твоя робота пов'язана, пов'язана саме... Кицюня, полежи, я тебе почухаю, полежи. Твоя робота пов'язана саме з онлайном. Тобто, коли ти не прив'язаний до офісу і в тебе нема зобов'язань в офісі ніяких, це дуже зараз в реаліті в нашій сучасній дуже круто, коли можеш ти налагодити саме дистанційну роботу. Чому? Але це велика праця, кажу вам відверто. Це треба відпрацювати організаційні питання. Чому? Чому? Тому що коли ти навіть хворієш, до тебе приходять онлайн-замовлення, ти їх обробляєш, до тебе так само приходять кошти, але треба навчитись це систематизувати, знаходячись вдома, організовувати. І добре, коли в тебе є, звісно, помічник, а не так, як у мене, що приходиться вибігати, забирати посилки, документи, наприклад, або будь-що у вас там так. Але ж, але ж, в принципі, ти не прив'язаний до... Ти лікуєшся вдома, скільки хочеш, доки ти повністю не, ви, не одужаєш, і тобі не, не треба е, бігти хворим, там, добиратись на маршрутках, якщо нема автівки, так? І хвилювати, щоб нікого, ніхто тебе далі ще більше не заразив. Не сидіть в, в офісі, щоб е, і чекати, як скоріше піти, а тебе навпаки будуть там всі намагатись утримати отак в офісі, як, знаєте, воно на зло. Я вже це все проходила. Тому, тому робота в офісі для мене вже пройдений момент, якби я і хотіла мати офіс, лише керувати все. Тому якось так, знаходячись на лікарняному, в мене є можливість працювати все одно онлайн.